Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всі, хто завітав до мене сьогодні, на дворі грудневий ранок і ще один день наближає нас до зимнього сонцестояння. Всі ми чекаємо на весну. Я вас запрошую на ранкову каву і на невелику прогулянку моїми підвіконнями. У мене квітують орхідеї. І хотілося б мені показати вам і орхідеї, і дендробіум. А поки запрошую вас на каву. Ну, ось перед вами букетик стоїть. Я його зробила декілька днів тому. Я от думаю, міняти його, чи нехай ще він трошки постоїть. Квітують троянди. І частину я їх зрізала просто для того, щоб вони були в букеті в мене на столі. І радували нас в хаті, коли ми снідаємо, коли ми обідаємо, вечеряємо і так далі. Отакі от квіти квітують у мене зараз іще. Це жовтого кольору англічанка Golden Celebration. Ну, біля неї ґрунтопокривні Scarlet. Тут є в бутонах маленьких зовсім Віолетта Парфюм. Ну, вони зараз на себе не схожі, такі от вони інші зараз. Ну і ґрунтопокривна Зефері. От вона теж змінена, але все одно мені цей букетик подобається, чарівний. Взагалі я люблю прикрашати свою оселю букетами і взимку, і влітку, в любу пору року. Ну, якщо немає, наприклад, <laughs> нічого такого, то можна і купити для того, щоб постояли. Це не, не значить, що треба там троянди якісь дорогущі купувати, ну, а просто для душі, щоб щось. Але в мене зазвичай завжди є щось таке, яке б гріло душу. Ну, ось так у мене сьогодні вранці проходить, скажімо, кавопітіє. От. А потім піду На двір. У мене сьогодні є вільний час і, мабуть, щось зроблю в саду. Ну, подивлюся, робити там є що, звичайно. Кава в мене сьогодні з кардамоном, дуже смачно. Коли я мелю зерна кави, я туди кидаю ще насінину кардамона, і виходить отакий от пряний смак. Спробуйте, вам сподобається. Зі мною каву п'ють рибки мої. І ось вони такі у мене, трошки змінився акваріум. Населення акваріума трошки змінилося. Різноманітні, яскраві рибки. Не особливо є де купити зараз. Все-таки війна йде. Але для душі треба, щоб було щось у кожного. Я люблю все живе. Люблю своїх тварин. І Ліру, і Сільвера, і кицьок своїх, Грету і Марту. Ви знаєте, Грей так і не прийшов. Пропав, просто пропав кіт. І все, отак от. Це вже два місяці, як він пропав. Шкода. І ви знаєте, щемить душа. І весь час здається, що він повернеться. Дав би Бог, щоб так і було. Але не знаю, що сталося і як це відбулося. Ну, а поки що любуюся своїми рибками, <laughs> котами, які мені завдають клопоту часто. Дуже своєнравна кицька наша Грета. Вона така, вона себе чувствує, що вона головна і навколо неї е, крутяться всі планети Всесвіту. <laughs> Така вона у нас. Ну, а рибки мої, от вони, як би то скажемо, вони просто умиротворяють кожен день. Коли подивишся на них, вони такі собі спокійні, вони собі плавають, вони собі чекають сніданку. Я їм тільки що давала, ще зараз дам. Ну, вони не, не голодні, бо ну, посипала їм. Що вони там, бачите, підпливли до верху і пластівці виловлюють. Я їм пластівці купую такі в магазині, і вони їм дуже подобаються. Різні корма для рибок є, але щось їм пластівці саме найбільше подобаються. Вони їх з апетитом їдять. Скільки не дай, будуть їсти.
Ну і ось моє підвіконня з орхідеями. Ось така орхідея квітує. Поверну її, можливо, щоб було краще видно. Ось така красуня. Як краще показати? Ось так розверну. От. Ось така бускового відтінку і темно-фіолетові включення є. Дуже оригінальна, красива орхідея. Ну, ось випущена ще одна стрілка, яка має квітувати. Сусідка її вже перецвіла і квітує ще одна орхідея. Незручно тут їм досить таки тісно цим квітам. Ну, ось такого рожевого кольору орхідеї. І ось вона. А сюди в куточку квітує ще одна орхідея. Вона вже відцвітає, біла і теж з фіолетовим включенням. І ось тут, в цьому куточку, квітує дендробіум. Він так зараз пахне. Ви знаєте, я не можу згадати, що це за запах. От якийсь весняний запах. Я от і в минулому, минулим разом, коли квітував дендробіум, я теж не могла зрозуміти. Ну, жасмін, не жасмін. Ну, от, ні, не жасмін. Щось, не знаю, от якийсь весняний запах, якийсь весняний запах іменно. От зараз у, дем, у дендробіума. Ну, він тільки почав квітувати, і ще тільки появились перші квіти, але дуже така запашна квітка. Дуже такий красивий він у мене. Мені чоловік подарував на восьме березня два роки назад. І ось він у мене так квітує. Практично щороку. Красивий, дуже ніжний колір, такий білий із таким молочним включенням.
А ось моя живцьована широколиста гортензія. Це просто експеримент. От е, буквально ще, мабуть, місяця нема, може вже є місяць. Я зрізала гілочку із широколистої гортензії і посадила її в горшок, подивитися, як буде, чи вона прийметься, чи вона ну, просто не захоче рости. You and me together. От я зрізала одну із, один із пагінчиків і от просто втикнула в землю. Поставила на підвіконні, отут собі в куточку, щоб біля орхідей, щоб воно було не дуже видно, воно тут за шторою, і цього горшка не видно, він собі тут стоїть. Але тут є сонце. Ну і кімнатна температура, ну і полив, відповідно, теж. Дуже зараз, може, треба було б ще раз полити. Ну, не знаю, як там з корінцем, бо це ще тільки недавно відбулося, але поки що зелена. Ну, так. Ви знаєте, з живцюванням я вам скажу. В минулому році я також живцювала інжир. Ну, відломалася гілка, і я взяла ту гілку і втикнула в землю. Ну, але я її розрізала на декілька частин. І в горщик, в горшок отак, але правда, я її накривала зверху пакетом целофановим. І ви знаєте, в мене кущ утворився за зиму. Це без перебільшення, він зараз у мене росте, я вам колись покажу. Я його накрила вже, він у мене накритий вже зараз на дворі. Тобто він уже літо літував на дворі. Так що живцювати можна. Ну, і тут у мене такий зимній сад. Я сюди занесла гортензію Брайт. Вона у мене ж вся з бутонами абсолютно була. Подивіться, мені шкода було просто ці, що робити. Мороз там уже був трошки в нас. І вона вже в мене оце тут, мабуть, місяців півтора стоїть на веранді. Ну, вона, звичайно, не така розкішна, як вона на дворі у мене завжди була, але все одно вона красуня і вона продовжує квітувати. А ось наречена втікачка, її теж внесла на веранду в горшку. Ось тут вони у нас ростуть. Ну, веранда, це, це колись була веранда, зараз це в нас кімната. От. І ось у мене наречена втікачка і е, Брайт, е, теж вони поряд тут собі. Ну і поряд з ними ще Розмарин, ось він такий запашний, запашний, дуже запашний. Торкнешся і пахне, пахне. Ну і е, на підвіконні тут у мене багато чого ще є. Ну, наприклад, ананас. Ананас із хвостика, до речі, з того ананаса, який ми виростили самі, його з'їли і хвостик від нього посадили. Ну, той хвостик був маленький, той ананас маленький такий. Банан ось листя випускає на підвіконні. Ну і пеларгонії. А ось фінікова пальма, бачите, от фінікова пальма щось їй не так, і вона листочка свого втратила. Ну, мабуть, що не буде рости. Але тут чебрець ще є. І я втикнула пастернак. Сама не знаю на що, <laughs> але я втикнула. Я. На дворі дощик, я дивлюся, накрапає. Ось. І черенковані свої рослини ще покажу зараз. Ну, ось вони тут і стоять. Я їх перш думала, що я візьму в руки і буду вам показувати, але, мабуть, я їх розкривати не буду. Бачите, вони під пакетами у мене. Під пакетами. Так, я вже сама не пам'ятаю, що тут у мене. Ну, оце ось, бачите, зеленою брунічкою. Це інжир. Ну, там подекуди зеленіє таке. Ну, це тижнів скільки назад я його поставила. На підвіконні у мене місця немає, так як минулого разу. Я його поставила просто на пол. А це, а це теж інжир. Бачите, з зеленими пуп'яночками вже. Так, ну і тут десь ще гортензія повинна бути. Не знаю, як там гортензія себе почуває. То поки що просто, поки що просто стоять палички. Ну і там іще є, я вже все не буду розказувати. Ну, ще мало часу пройшло, буквально місяця немає, ще декілька тижнів. Ну, от так от у мене сьогодні на моїх підвіконнях. Ну, тут іще в мене рослини різні. Ті, що стояли на порозі, я їх внесла. Ну, я знаю, що обично обрізають їх, а я не обрізаю вже декілька років назад, і вони в мене такі от великі. І ви знаєте, навіть квітували. І ось іще один Такий собі горщик із квітами, які на порозі стояли, біля хати, вірніше, не на порозі. Ну і ще квітує пеларгонія. Ну, не так, як би хотілося, але квітує. Ну, ось тут у мене на підвіконні на кухні, тут у мене справжній город. І цей город складається перш за все з цибульки. І вона тут гарно родить у мене. Мені хватає її для того, щоб прикрасити і поліпшити страву. Ну, а ще тут петрушечка є ось. Сельдерей там далі є. Ну і м'ята, ви бачите, ось розкинула свої листочки м'ята. А тут, ви бачите, чайник, той, який раніше був чайником. Зараз він у мене горшком слугує для рослин. Ну, ось такі собі традисканції тут ростуть. Тут трохи їм світла бракує, але ж все одно ростуть. Ну от, провела вам невеличку екскурсію по своїх підвіконнях. Зараз доп'ю каву і піду на двір. Можливо, ще щось буде цікаве, і я вам покажу. Ну, а поки до побачення.